Модуль №4. Молекулярна фізика. Основні положення МКТ. 1. Усі речовини складаються з частинок атомів, молекул, йонів, тобто мають дискретну будову, між частинками є проміжки. 2. Частинки речовини перебувають у невпинному безладному, хаотичному русі, такий рух називають тепловим. 3. Частинки взаємодіють одна з одною, притягуються і відштовхуються. Атом – найменша частинка, яка є носієм властивостей хімічного елемента. Молекула – найменша частинка речовини, яка має хімічні властивості цієї речовини та складається з атомів. Відносна молекулярна, відносна атомна маса – це маса молекули, атома, подана в атомних одиницях маси. 1 моль – це кількість речовини, яка містить стільки частинок речовини, атомів, молекул, йонів, скільки атомів карбону міститься у вуглецю масою 12 грам. Кількість речовини – це фізична величина, яка дорівнює кількості молів частинок речовини. Одиниця кількості речовини в Сі моль. Молярна маса М речовини – це маса даної речовини, узятої в кількості 1 моль, одиниця молярної маси в системі Сі кілограм на моль. Броунівський рух – хаотичний рух видимих у мікроскоп малих макрочастинок, завислих у рідині або газі, який відбувається під дією ударів молекул рідини або газу. Дифузія – процес взаємного проникнення молекул однієї речовини між молекулами іншої, який відбувається внаслідок теплового руху цих молекул. Осмос – процес однобічної дифузії крізь напівпроникну перегородку, мембрану, молекул розчинника в бік більшої концентрації розчиненої речовини. Ідеальний газ – це фізична модель газу, молекули якого приймають за матеріальні точки, що не взаємодіють одна з одною на відстані та пружно взаємодіють у моменти зіткнення. Температура – фізична величина, яка характеризує стан теплової рівноваги макроскопічної системи. Абсолютна температура – це температура, виміряна за шкалою Кельвіна. Одиниця абсолютної температури Кельвін, основна одиниця Сі. Абсолютний нуль температури – це абсолютна нижня межа температури, за якої рух молекул і атомів має припинитися. Ізотермічний процес – процес змінювання стану даного газу деякої маси, що відбувається за незмінної температури. Закон Бойля-Маріотта: для даного газу деякої маси добуток тиску газу на його об'єм є незмінним, якщо температура газу не змінюється. Ізобарний процес – процес змінювання стану даного газу деякої маси, що відбувається за незмінного тиску. Закон Гей-Люссака: для даного газу деякої маси відношення об'єму газу до температури є незмінним, якщо тиск газу не змінюється. Ізохорний процес – процес змінювання стану даного газу деякої маси, що відбувається за незмінного об'єму. Закон Шарля: для даного газу деякої маси відношення тиску газу до його температури є незмінним, якщо об'єм газу не змінюється.
Пароутворення – процес переходу речовини з рідкого стану в газоподібний. Випаровування – це процес пароутворення з поверхні рідини. Конденсація – процес переходу речовини з газоподібного стану в рідкий. Насичена пара – це пара, яка перебуває у стані динамічної рівноваги зі своєю рідиною. Ненасичена пара – це коли процес випаровування інтенсивніший за конденсацію. Кипіння – процес пароутворення, який відбувається по всьому об'єму рідини та супроводжується утворенням і збільшенням бульбашок пари. Температура кипіння – температура, за якої рідина кипить. Абсолютна вологість – фізична величина, яка характеризує вміст водяної пари в повітрі та чисельно дорівнює масі водяної пари, що міститься в одному метрі кубічному повітря. Одиниця абсолютної вологості всі кілограм на метр кубічний. Відносна вологість – фізична величина, яка показує, наскільки водяна пара близька до насичення і дорівнює поданому у відсотках відношенню абсолютної вологості до густини насиченої водяної пари за даної температури. Точка роси – температура, за якої водяна пара, що міститься в повітрі, стає насиченою. Гігрометри – прилади для прямого вимірювання вологості повітря.